Комунальні служби працюють для ліквідації пошкоджень, заподіяних Російською Федерацією внаслідок ракетного обстрілу з самого рання, з восьмої години, а обстеження розпочато о сьомій годині ранку. На даний час обстежено п'ятнадцять домоволодінь, роботи продовжуються. Постраждалим надані будівельні матеріали для ліквідації, а саме шифер, деревина, доска, брус, скло, плівка, ю ес бі-плити. Також працюють бригади на ліквідацію пошкоджень на двох будинках, там, де великі пошкодження, і одна бригада ходить по обстеженню і ліквідації малих пошкоджень на будинках. Працює наша комісія по обстеженню. Надається консультації щодо звернень, щодо написання заяв і дій, які необхідно провести для отримання компенсації, для подавки, для подачі заявки на отримання відшкодування. Мати треба акт обстеження, що є пошкодження, комісійне акт обстеження, на основі цього подається заява і людям надається допомога. Або матеріальна допомога на грошовій формі, або будівельні матеріали на ліквідацію пошкоджень.